Оце перед нами частина насипу, побудованого спеціально для залізниці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, задля того, щоб зв'язати надійним сполученням Новгород-Сіверський і Новозибков, потім з виходом на Брянськ і далі до будь-яких частин величезної Російської імперії. Зараз ми знаходимося у нижній частині насипу, крізь який було прокладено такий собі невеличкий тунель, або, як зараз називають, просто трубу, яка давала проходження весняної води із Великого Яру. Зараз це перед нами якраз балка, завширки у підошви між потужними схилами близько 200 метрів, і довжиною ця балка тепер до 10 кілометрів. Ось ця труба, верніше те, що залишилось, а залишається поки ще у пристойному вигляді, якщо чиясь поганська рука не буде зачіпати цю будову, ми бачимо, залишилася навіть штукатурка з тих часів, яким уже на сьогоднішній день більше 100 років. У всякому разі, у 1916 році на Десні, куди вела ця колія з Новгорода Сіверська, було побудовано великий міст довжиною більше 800 метрів. Це була теж доволі висока надійна споруда, крізь якої могли проходити тогочасні пароплави з великими колесами. <clears throat> Ось ми проходимо зараз цим 40-метровим тонелем. Сьогодні тут, виходячи із його габаритів, завширки це більше 4 метрів, висотою це під 5 метрів. Сюди можуть спокійно проїжджати найбільші вантажні машини, які експлуатуються у цій місцевості. Що кидається в очі? Перш за все, ми дивимося на прекрасну споруду з точки зору хорошої, добротної праці мулярів, які його зводили. До сьогоднішнього дня камінь міцно тримається на вапняному розчині. Є, як бачимо, потуга деяких вже нинішніх господарів, які бажають до свого дому перенести ту чи іншу частину з цієї споруди для того, щоб скористатися у господарстві. От так би робили зараз. Все надійно, міцно, потужно, з великим смаком. Залишається тільки наостанок сказати, що такою спорудою можемо пишатися рівно як і такими вмілими, прекрасними руками тих майстрів, які жили наприкінці 19-го, на початку 20-го століття.